Коли він переконався, що з ним все гаразд,
Once I take care of the injury, I can come forward
він попрацював з нашим пораненим.
and I can start moving him back.
Він може починати рухатись з ним до жовтої зони.
Okay?
Зрозуміло? Рушницю тримаємо на спині, не штрикаємо рушницею в постраждавшого.
Як правильно надати першу допомогу та швидко евакуювати пораненого побратима у безпечне місце? Перше, чому навчають українських військових на двотижневих курсах тренування за стандартами НАТО. Тут готують безпосередньо до участі у бойових діях у Донецькій чи будь-якій області, яка перебуває під посиленим тиском російських загарбників.
I think what they need is more training, more standardized training, better rotation.
Загалом оцінка бійців, які їх тренують на сьогодні, дуже висока, вони дуже мотивовані.
So better rotation from frontline areas and other things such as this.
Це дуже сильно спрощує роботу інструкторів, тому що бійці хочуть вчитися.
So they get more time with us and with other training institutions.
З того, що необхідно було покращити, це завжди треба проводити навчання і тренування, присвячувати цьому більше часу.
Overall performance is very good. The motivation is very high.
Крім того, налагодити ротацію між, скажімо, навчально-тренувальними центрами і безпосередньо лінією фронту для того, аби був постійний потік навчання.
And as you know, the guys are willing to learn and take
Черговий курс підвищення кваліфікації, в якому брали участь близько 120 бійців, вже завершується. Учасників, діючих військових з різних підрозділів, тут називають студентами. Після навчань більшість відправляється на передову у рамках ротації.
Kharkiv's just the most logical option because of the geographical location.
Харків є найбільш логічним місцем для проведення навчань і тренувань українських військових наразі, зокрема через його близький контакт із близьку відстань до російського кордону і через його присвяту до власне ідеї оборони України.
It's closer to the frontline areas, it's closer to where troops are training. And I believe Kharkiv has a deeper commitment to the defense because of its location to the Russian border.
Найбільш логічно, тому що невелика відстань до лінії фронту, зручніше сюди приїжджати військовим, які тренуються.
Whereas regions like Lviv and Kiev aren't so much in desperate need of defense now that they were before.
Мати, скажімо, наразі тренувальну організацію у Львові чи Києві для нас не так практично, тому що ми ближче тут до лінії фронту.
Mostly from the Western countries.
В тренувальному центрі працюють волонтери, колишні військові майже зі всього світу. Америка, Канада, Британія, Західна Європа, Австралія. Деван – морський піхотинець армії США. Інструктором в Україні працює вже третій місяць.
Те, що я виніс з 3 місяців перебування в Україні тактичним інструктором, хлопці іноді приходять розгубленими, не зовсім розуміють, чим вони займаються, але після 2 тижнів роботи в команді всі виходять задоволені, всі розуміють, на що і що вони роблять.
Something that I've learned through my time here is that the troops come here and they're not sure how to feel. And by the time that we finish our 2-week tactical course, they are extremely happy every single time. And there's never been a time somebody's left not satisfied.
Бійці поступають з різним рівнем підготовки.
I think one of the biggest things is the tactical medical portion.
Те, що я помітив у всіх, дуже наполегливе вивчання тактичної медицини.
That seems to be something that a lot of the soldiers who come through really are determined to learn.
Всі українські військові мають велике бажання вивчити тактичну медицину та допомагати побратимам у разі поранення.
Some of them know tactics. Some of them know medicine, but they don't know the tactical medicine and how to put the two together.
В декого краще підготовка в тактиці, в декого в медицині.
United States of America.
Всі мають різний бекграунд, всі займалися різним до того,
Соединенные Штаты.
My plan right now is to stay until the war's finished.
як потрапити в армію. Ми допомагаємо поєднати тактику і медицину і робимо з них універсальних солдатів.
Come up, come up.
Витягуйте його швидше.
Якщо навички ведення бою або медична підготовка в українських захисників різні, то мотивація у всіх на висоті.
У 2014 року мені ще було тоді на те время 26 років. Російська Федерація почала захоплювати нашу землю. Я родився тут, це наша ненька Україна, слава Україні. І, ну, пішов на війну. Другого, що я можу ще <laughs> розказати? Ну, я, ну, бороню цю землю, я бороню, у мене є дві дитини, два хлопчика. Да.
Тренування для військових завжди потрібно, повишати свій рівень, бо країна-агресор майже все своє життя воює, і а нам треба боронити свою землю. Є сім'ї у всіх, є діти, тому це і є мотивація.
Оружие на землю! На колено! Вышел два шага! На колено! Броню снимать! Руки за голову! РПС! Два шага вперед!
Інструктор описує процедуру взяття окупанта в полон. Допомагають також подолати негативні емоції та бажання знищити ворога. Акцент роблять на тому, що обмінний фонд полонених треба поповнювати та потім звільняти українських захисників.
Yeah, totally.
Ми слідуємо за Женевською конвенцією, пояснюємо, чому необхідно брати в полон солдатів, які хочуть здатися, на додачу пам'ятаючи, що власна безпека є головним для українського солдата. Пояснюємо, як правильно підходити до них, правильно віддавати накази, комунікувати між своїми і з тим, хто бажає здатися в полон. Головне – це йти безпосередньо за процедурою, яким чином здається в полон, чітко йти за нею, пам'ятаючи про свою безпеку, на додачу пам'ятаючи про те, що 90 градусів має бути кут периметру, який тримає інший боєць або бійці, між тим, хто бере в полон, і тим, хто контролює його. Плюс правильно знімати будь-яке озброєння, зброю, магазини з того, хто здається в полон. Це ключові речі. Це все завжди починається з правильної комунікації, що необхідно мати гучний голос, віддавати чітко команди, що потрібно зробити полоненому. Знову ж таки, пам'ятаючи про власну безпеку, впевнитись, що це дійсно людина, яка хоче здатися в полон, тому ми проробляємо різні сценарії, знають, що росіяни також інколи імітують цю здачу.
Від початку повномасштабного вторгнення двотижневу підготовку у тренінговому центрі «Тризуб» пройшли вже близько 6 тисяч військових. Майже 3,5 тисячі з цього числа тільки на Харківщині.